4 доби знадобилось комунальникам разом з рятувальними службами, аби приборкати фонтан, що пробивався з-під землі на вулиці Скляренка. Причина – тріснула труба та забитий зливостік. І не чим-небудь, а величезними купами деревини діаметром майже 80 міліметрів, підрахували експерти. Наслідки потопу – паралізована проїжджа частина на кілька днів та блокування роботи тутешнього офіс-центру.
Спасатели разрезали эти пеньки, которые находились, и вытягивали потом их наверх, потому что они были такого размера, что даже через люк не проходили по своим размерам.
Такі потопи можливі майже у кожному мікрорайоні. У столиці щонайменше 40 проблемних місць, кажуть шляховики. Особливо це Подільсько-Сирецька лінія зливостоків, а також місця, прилеглі до водозабірного басейну річки Либідь, площа Перемоги, вулиця Пестеля.
Тоді, коли ці водойми переповнюються і рівень води в них стає вище, ніж в наших системах, тоді виходить зворотній ефект. Оте, що ви бачите на площі Перемоги, то є результатом того гідравлічного врівноваження води в двох водоймах. У річці Либідь вода піднімається вище рівня відмітки площі Перемоги, і ви бачите затоплені вулиці Пестеля, Старовокзальну.
Деякі вулиці столиці ще не раз нагадуватимуть Венецію, адже багато зливостоків просто не здатні прийняти ту величезну кількість опадів, які атакують Київ останнім часом. За статистикою шляховиків, 12% підземних водних тунелів потребують заміни або капітального ремонту. Велику роль тут відіграє і людський чинник – незаконні врізання каналізаційних труб у міську комунікацію та стихійна торгівля. Ілюстрація цього – минулорічний потоп у підземці на станції метро «Шулявка». Зливостоки не спрацювали, бо були забиті сміттям. Часто знахідки у дощовій каналізації більші за пластикові пляшки.
На жаль, ми маємо ситуацію, коли з відкритих русел річок попадають в наші колектора такі предмети, як покришки автомобільні, різні ведра, бутилки, значить, різні деревина, дошки.
Наразі у столиці розроблена програма реконструкції водостічної системи Києва. Коштуватиме вона майже 3 мільярди гривень. 600 тисяч підуть на заміну та ремонт колекторів. Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».